Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні чотирнадцяте серпня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Починає дозрівати пізній сорт персика під назвою Топ Світ Т п'ять. Для мене цей персик в першу чергу йде як консервний, він дуже добрий в цьому плані через свою структуру м'якоті. Дуже ароматний він такий і солодкий. Такий він пружній, плотний, не розвалюється в приварки. Такий чисто консервний сорт персика, який мені дуже подобається. Хоча він йде і як для свіжого споживання, але у мене особливу увагу я приділяю, приділяю цьому сорту для консервації. На дереві ще частина недозрілого, але оси, комашки його дуже їдять. Тому прийняв рішення обірвати частину, частину потім ще. Ось такий він здалеку. Частину вже обірвав, інше ж зараз обриваю. По м'якоті дуже соковита, така жовта вона. Ось така вона всередині. Смак чисто персиковий такий на всі сто відсотків. Солодкий з такою кислинкою, дуже ароматний. От я б сказав би, еталонний персиковий смак. Не там надто сладкий, не надто там смачний. Еталонний персиковий смак, який завжди очікують від персика. Плід цей ще не дуже поспів по соку, щоб показати, який. Пружня дуже м'якоть. Ідеальний саме стан для консервації. Волокна взагалі не відчуваються в м'якоті. Йому ще день-два на дереві він поспіє більше, але через те, що комахи шкодять дуже, то я його прибираю зарані. Кісточка тут не відстає. Принаймні в цьому році, в тому році не пам'ятаю, але нібито відставала. Сорт вважається стійким до морозів, толерантний до курчавості, дуже врожайний. Та, смак такий дуже гармонічний. Повернусь до теми смаку. Прямо так і не перехвалить, але і немає за що, ну, якби шукати недоліки в ньому. Нема недоліків по смаку. Золота серединка. По структурі м'якоті, згадалось мені, вони схожі дуже з перкоче. Я показував жовті персики перкоче, от вони дуже схожі з ними. Коли спіли, Зовсім дуже зручно поїдати, він ніби ананасова така структура м'якоті. Плоди вагою всі більше двохсот грамів такі, і вони якось рівномірні такі, двісті і вище. Незначна кількість, там грам сто п'ятдесят будуть, от такі от. Ну їх мало на дереві. А так крупні вони такі всі. Такий гарний окрас у, у таких вже ближче до спілого стану плодів. Такий контрастний окрас. Товарний вид супер у нього так. Коли плоди не всередині крони, взагалі такий яркий, такий броский. Транспортабельність тут на всі сто. Можна обривати і вести його довго. Він буде тримати форму, не буде псуватися. Не сказати, що сорт якийсь там супер-пупер, але золота серединка, повторюсь, він в мене почесне місце займає в садку. Тому що по сроку він, по транспортабельності він все-таки вирізняється між інших. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.